Всім привіт, народ, слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. Маємо чергове відео про наші експерименти. Сьогодні буде такий доволі трешовий експеримент, я вам чесно скажу. Тому що такого зазвичай ніхто не робить. І нам не рекомендували <clears throat> такого робити, але, як ви знаєте, ми ніколи не шукаємо легких шляхів. І тому все-таки вирішили зробити цей експеримент. Побачимо, чи дарма, чи ні. Побачимо, чи є в цьому толк. Візьмемо собі трошки інформації, почерпнемо і заодно поділимось тою інформацією з вами. Отже, народ, сьогодні в нас... Так, ось наша тут ділянка, де ми збираємося внести наш препарат. От такі в нас тут бурянці. Зараз я обернуся і стану за сонцем, щоб було краще видно. Об'ясняю, в чому суть. Маємо ділянку от між слупами і дорогою. Тут ще росли якісь корчі, і коли вносили ґрунтовий, то сюди неможливо було заїхати, тому що ні з дороги неможливо то було покропити, ні так влізти з нашим оприскувачем. І тут ґрунтового гербіциду не було. От подивіться, я зайду зразу сюди. Тут був ґрунтовий. Тут чистота і красота, бачите? Де-не-де якийсь бур'янець є, але в принципі поправляти не є обов'язковим. Він ще трішки зашиє міжряддя і все буде чітко. А ось тут, де, скажімо так, за слупами, тут маємо оранжерею. Тут є все на світі. Бачите, який килим з бур'янів. Ну от і тут ми внесемо препарат і за кілька днів подивимось на його дію. Тут, як сказав би так, екстремальні умови. І якщо в даному випадку препарат справиться, о, вже квіткоїд є, йолки-палки. Препарат справиться, значить пройшов, як то кажуть, екзамен, значить варто його застосовувати. Так що подивимось, народ, не перемикайтеся. Подивимось, коли будемо вносити, і подивимось, коли вже пройде кілька днів після внесення, яка дія його і як він працює на гербіциди, як він працює на саму культурну рослину.
Будемо вносили слаш на той хабас, що я показував.
Сьогодні маємо 23 квітня. І вчора ввечері ми сюди, от на цей гербарій, внесли слаш. Я не знаю, чи видно хоч щось, що тут є, ну тут є все, і підмаренник, і грицики десь були, і кропива глуха, і все на світі. Маки, волошки, ромашки. <clears throat> Тут є все на світі. Ось. І самі бачите, яка фаза. Фаза бутонізації твердо. Бутон ось-ось буде жовтий. І всі нас відраджували від того експерименту. Всі в один голос сказали, що так не треба робити. І в дечому ви праві, але є кілька аргументів наших. По-перше, тут у нас невеличка ділянка, десь порядка 50 соток поза слупами. Навіть якщо ми і тут підпортимо то все діло, то не так страшно буде в загальній картині нашій. Але інформації буде дуже багато, інформація буде така, якої ніхто вам не дасть і ніхто нам не дасть. Я прекрасно розумію, що слаш забере далеко не всі бур'яни з цього гербарію. Я це чітко розумію, чітко усвідомлюю. Питання тільки верніше, як би то правильно об'яснити? Питання стоїть в іншому. По-перше, дія слашу на ріпак, чи в такій фазі вона сильно пригнітить його, чи ні. І друге, задача стоїть забрати високорослі бур'яни, щоб вони потім, коли ріпак виросте, щоб вони не вистрелили в ріпаку. По-перше, що візуально буде дуже негарно, по-друге, що буде дуже погане комбайнування. А всі бур'яни, які там низькорослі, там ростуть до 15 см і не вище, вони нам будуть не страшні, тому що у нас стерня при обмолоті не є вищою. Тобто задача в нас зараз спростити комбайнування Покращити візуальний якийсь вигляд, коли ріпак буде достигати. І потім обійтись без десикації, якщо це буде можливо. Ось, так що вчора ввечері ми сюди внесли СЛАШ в нормі 1 літр на гектар. Разом з слашем ми внесли ще сюди бор, інсектицид і тебуконазол. Отож, народ, спостерігаємо, як буде поводитись ріпак в першу чергу. Чи ми не опалили верхні бутони, вони вже такі, бачите, добряче виражені. І побачимо, як себе поводять буряни. До речі, якщо хтось відважиться робити такий експеримент, хоча я теж не рекомендую нікому таке робити на великих площах, тому що то дуже, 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 дуже небезпечно, напевно, на мою думку, то його треба робити обов'язково вночі, тому що вночі бутончик трошки ховається, і він таки більш захищений виходить. Ну і то взагалі нічні обробітки, на мою думку, дають менше стресу рослині. Та і взагалі ніхто нікому, як то кажуть, на мозги потім не капає. Отож, народ, дивимось за тим гербарієм. Побачимо через кілька днів, чи є якась дія гербіциду, чи нема. Тоді ще я приїду сюди, напевно, вже коли ріпак толково зацвіте і розпочне масове гілкування, чи він закриє. От, наприклад, тут така ріденький такий участочок. Чи він закриє тут міжряддя. І подивимось потім, як буде виглядати дана ділянка поля. Маємо тут зразу ж контроль без СЛАШ, але з ґрунтовим. Ми і так прекрасно знаємо, що так краще. Ну, але я вже об'яснив, чому так вийшло. Тому що тут не було можливості ще тоді заїхати з ґрунтовим. Зараз оті корчі повирізали і провели обробіток СЛАШ. Отож, я думаю, що ми заклали досить такий цікавий Експеримент. Такого ніхто не робив точно, на мою думку. Принаймні я на теренах Ютубу такого не бачив, так що я думаю, що інформація цікава буде як для нас, так і для всіх любителів чи поціновувачів такої культури, як ріпак. Ось, ну, експерименти з препаратами від компанії Corteva не завершуються. Експериментів цього сезону буде доволі багато. Я вже об'ясняв, як з ґрунтообробітком будуть експерименти, так і з внесенням тих чи інших препаратів будуть експерименти. Ну, без експериментів ми нікуди. Ми завжди стараємося додати собі якоїсь інформації, додати собі якогось досвіду. І саме через те ми займаємося такими експериментами, пробами, набиваємо собі гулі, шишки і рухаємось далі. Ну, правда, от в цьому випадку ми, як на мою думку, нічим не ризикуємо, тому що взагалі стояло питання або передискувати цей ріпак і посіяти щось інше, або побавитися з тим препаратом СЛАШ і подивитися, чи в таких екстремальних умовах взагалі чи доцільно вносити такий препарат, чи може краще таки відмовитись і чи передісковувати, чи лишати вже з бур'янами ріпак такий, як є. Отож, слідкуємо. Для мене пройде кілька днів, для вас одна секунда. Так, ми маємо тут 2 дня після обробки. Ріпакове хоч би що. Бачите, деякі бур'яни вже починають відмирати. На ріпаку ніби видимих ознак поки що не бачу. Вроді би гербіцид сильно не дав по шапці самим рослинам ріпаку. Ну, будемо спостерігати далі. Ще кілька днів, певно, треба витримати. І тоді вже буде. Ну, підмаренник покрутило вже, от подивіться, бачите? Він вже завернув ласти. Навіть от під листям він от завернув вже ласти. Так само оця штука, точно не пам'ятаю, як називається. Ну, коротше, якось так. Поки що слідкуємо за роботою слашу. Підмаренник точно отримав по шапці. Ну і той ковер вже не буде такий моцний, як був. Ну а далі подивимось. Мені дуже цікаво дочекатися до того часу, поки ріпак почне цвісти, щоб чітко бачити, чи зашиє він ось такі проблиски, чи лисини, чи не закриє. Я думаю, що закриє. Ну, побачимо.
Слідкуємо далі. Так, народ, маємо 2 травня. Пройшло в нас 10 днів, якщо я правильно пам'ятаю, з дня обробки нашого ріпаку препаратом СЛАШ від Кортеви. Ну і є, думаю, сенс зараз піти прогулятися і подивитися, як себе поводить ріпак. Спеціально зайшов з тієї сторони, де не було обробки, щоб ми пройшлися ріпаком, подивились тут на чистоту, подивились там на чистоту, подивились тут на стан ріпаку. Бачите, у нас ріпак буде мати вже колінце, тому що в нас були досить такі суттєві морози кілька днів тому. Було 3-4 градуси морозу, і то дві ночі підряд. І ранні гібриди мають ризики мати підпалений верхній бутон. Квіткоїд от працює, запиляє нам квітку. Ну, якщо бути чесним, то, якщо я не помиляюсь, то вчора тут була проведена обробка ще одна проти шкідників, так що ми за то не переживаємо. Отже, народ, давайте глянемо спочатку на стан ріпаку. Тріщини, от бачите, лишилися від морозів, від тих снігів. Є от гілкування, таке досить чітке, з самого низу. Рослини міцні, ну то, що тріщини можуть мати потім свої нюанси, можуть розповсюджуватись хвороби. Ну, але в нас проти хвороб буде контраргумент. Ми ще сюди внесемо аканту перед цвітінням, так що в нас все буде окей. В плані захисту ріпаку ми не економимо, наскільки я так розумію, ви всі побачили, що ми не економимо, бо тут нема на чому економити. Тут треба зробити красоту, інакше діла не буде. Якщо десь щось зекономити, то потім воно може вилізти боком. А ріпак в нас така одна з основних культур, так що ми приділяємо їй досить багато уваги. Ну, от дивіться, тут, де був тільки ґрунтовий з осені, я вважаю, що чітко все видно, що чистота. Є де-не-де якісь буринці, ну, але вони вже не проб'ються скрізь густоту культурних рослин, і тут вже нічого їм не світить. Далі. Дивіться, ми зайшли сюди.
Тут у нас буряни покручені, дивіться, під маренику пипа, він от виривається. Така сама історія з всіма решту бурянцями. Вони то ще не пожовкли, але вони вже, от бачите, рвуться з корінням. Значить, СЛАШ таки подіяв. СЛАШ таки подіяв. І я таки маю величезну надію, що тут ріпак все-таки візьме гору і піде до гори. Тут було рідші сходи, певно, на щось сухе попали чи на що. Я таки толком сам не можу розібратися. А тут, де були сходи більш густіші, як бачите, тут вже бурянцям нічого не світить. Бачите, тут вже все виривається з корінням. Все виривається з корінням. Ризикнули ми, звичайно, але, як бачите, ризик був абсолютно оправданий. Як бачите, ріпак стоїть суперовий, підпалів на верхньому бутоні нема, навіть якщо і вони будуть, ми маємо збоку контроль, щоб подивитися, чи це підпал від морозу чи ні. Також от бігають вже квіткоїди, ну то не проблема, тут ще нема такої шкодочинності. Отже, народ, я вважаю експеримент вдалим, я вважаю експеримент завершеним. Я вам докладно показав, що ми тут спрацювали досить класно і якісно. Бурянці подолані, ріпак собі росте. Коли будемо приїжджати ще раз сюди на демо-ділянку, я, може, ще й зупинюся окремо, покажу, як він зацвів і як він закрив міжряддя в таких більш рідких кусках. Але я думаю, що ви чітко, прекрасно розумієте, що тут все має бути файно. Тут буде народ ляльон, інакше навіть бути не може. Тут однозначно буде ляльон. Ну, як ви бачите, по стану ріпаку, цвітіння ось-ось почнеться. І тут вже буде фотозона. Будуть хлопці і дівчата приходитись фоткатись сюди. Ну, так як все, так як всіх люблять. Жовті квіточки, стати, пофоткатись. То вже традиція така зробилася, що треба пофоткатись в полі з ріпаком, інакше весни нема, інакше весни не буде. Так що скоро почнеться той час, скоро всі соцмережі зацвітуть жовтим цвітом від ріпаку.
І то мене особисто трошки смішить, ну але з другої сторони часом теж страдаю такою справою. Вам дякую за перегляди, ставте лайки, кому сподобався наш експеримент, коментуйте, вискажіть свою думку, мені цікаво її послухати. До нових зустрічей, до нових відео. Слава Україні!